Вітаю вас, любі дітки! Я вам розповім казку про відважних воїнів, які стали символом сили, мужності, відданості рідній землі, які були справжнім щитом своєї батьківщини. У далекій країні, що розкинулася серед зелених лісів, річок та морів, жила сильна та непокірна нація. Ця нація завжди прагнула миру. Але коли ворог прийшов на її землю, героїчні воїни Збройних сил України об'єдналися, щоб захистити свою рідну землю. Одного разу, коли в небі нависла чорна хмара і ворог почав наступ, командир звернувся до побратимів і сказав: «Ми не просто воїни, ми щит, що захищає нашу рідну землю, наших матерів, батьків, дітей. За нами вся Україна, і поки ми разом, ми переможемо». Ці слова запалили серця його побратимів, і вони не тільки воювали з відвагою, а й разом тримали віру в перемогу. Воїни були непохитні, навіть коли навколо вибухали снаряди і земля горіла, вони не втрачали духу. Бої були дуже важкими, але всі вони наближали перемогу. З кожним новим наступом ворога, з кожним вибухом воїни ставали сильнішими, відважнішими. І врешті-решт, після довгих тяжких боїв, Збройні сили України здобули перемогу, а земля знову стала вільною. Після цієї великої перемоги захисники та захисниці повернулися додому, де їх чекала родина. Вони виконали свою місію, звільнили рідну домівку від ворога, щоб люди могли жити в мирі та злагоді. Країна стала вільною і незалежною.